Міжнародна благодійна організація «Mercy Corp» допомагає постраждалому населенню Луганщини з березня минулого року. Підсумки її діяльності підбили на засіданні круглого столу, куди запросили партнерів з усієї області, працівників соціальних установ.
Для Mercy Corp червень – це кінець першого програмного року. Тому ми зараз закінчуємо перший рік і першу програму, і вже організовуємо наступний. Наші напрямки допомоги – перше – це надання продуктової допомоги через надання фінансової допомоги і безпосередньо подачі продуктових наборів.
Mercy Corp також надала допомогу постраждалим луганчанам у відбудові зруйнованих будівель, а грошову підтримку отримали майже 32 тисячі громадян. Виплати організація здійснювала через Ощадбанк.
Благодаря этой работе мы получили тоже новые навыки в работе, мы разработали новые продукты, очень плотно работали, очень много получили положительных отзывов от бенефициаров.
Один із важливих напрямків роботи – це сприяння розвитку самозайнятості. Організація надала більше тисячі грантів на відкриття власної справи, причому 80% грантоотримувачів – це переселенці.
Переселенцев очень много, но в службу занятости обратилось где-то около 2000 человек. И из этих 2000 человек 500 человек прошло через Mercy Corp, то есть 25%. И у нас есть наша программа самозанятости, одноразовая помощь, создание предпринимательства и поддержка предпринимательства. Я вам скажу, на сегодняшний день та одноразовая помощь, которую можем выплачивать в поддержку потерявшим работу людям, она сопоставима с той суммой и с той цифрой, которую в поддержку давал Международный фонд Mercy Corp. Если эта будет программа продолжена, я думаю, она будет еще более эффективна и более результативна.
Результати круглого столу, як запевнила Марина Антонович, стануть підґрунтям для роботи у майбутньому. Цього року Mercy Corp розширила кордони своєї діяльності і допомагає не лише луганчанам, а й жителям Донеччини.